Вітаю на каналі MetaboUkraine. Багато хто не знає і багато запитань, що це за манометр, як їм користуватися правильно, як виставляти глибину пазування на прикладі пазувальних фрез. Зараз коротенько вам розкажу, бо багато запитань по цьому. Як це зробити? По-перше, вам треба виставити в нуль. От. Далі відпускаєте цей важіль і вам треба впертися фрезою безпосередньо в саму заготовку. Бах! Фіксуєте його в нулі. Далі переходите до виставлення глибини. Наприклад, вам треба 2,5. Ну або, щоб складніше було, 2,7, наприклад. Так, ви виставляєте собі 2,7 мм. Бачите, ціна поділки 1 мм аж 10 поділок. Відповідно, це надточне регулювання глибини. І далі, якщо його зафіксувати в цьому положенні, це робиться так, ручкою, хоп, зафіксували. Відповідно, у вас фреза ваша опустилася на глибину, ось вона, бачите, на глибину 2,7 мм. І всі ваші пропили, вони будуть здійснюватися на глибині, як ви виставили на цьому манометрі 2,7 мм. Ось так от з нашим фрезером OF E 1229 Signal можна дуже точно виставити глибину пазування і пазувати паз за пазом дуже точно. Ось так от.